Уперше окупанти застосували авіабомби вагою у 3 тони. Генштаб підтвердив атаку російських військ на Нью-Йорк на Донеччині. Крім того, ворог продовжує лізти на канал в Калинівці. Головні новини про те, що станом на четвер, 20 червня, відбувається на фронті, спеціально на каналі "Сейчас". Не забудьте підписатися, і ми переходимо до головного. Пропоную почати одразу зі свіжого зведення від Генерального штабу Збройних сил України. За інформацією від нашого командування, нині противник активізувався на Торецькому напрямку. Сьогодні агресор намагався витіснити наших захисників з позицій поблизу Шумів та Нью-Йорка. Продовжується бій. Напередодні російські пабліки писали, що бої йдуть на південних підступах до населеного пункту, а мета росіян – просуватися у напрямку Торецька. Саме це місто на Донеччині може стати справжньою ціллю так званого великого літнього наступу Кремля, вважають фахівці. Та особливо проявляє загарбник свою активність на векторі Покровському. Саме там наразі триває 10 боєзіткнень, зокрема в районах Сокола, Воздвиженки, Калинового та Новоолександрівки. Противник застосовує авіацію, бомбардував 5 кабами Євгенівку і Вовче. Кількість сьогоднішніх наступальних та штурмових дій загарбників на заданому відтинку з початку доби зросла до 28. На Краматорському напрямку від початку доби відбулося 6 боєзіткнень, 3 атаки поблизу Іванівського та Андріївки відбито. Точаться бойові дії в районі Кліщіївки та Калинівки. Російський агресор успіху не має і, більше того, отримує самі втрати. Бійці 21-го окремого мотопіхотного батальйону «Сармат» 56-ї ОМПБР зафільмували сьогоднішнє ураження кількох БМП противника на під'їздах до переправи на каналі в Калинівці. Задача, яку ставлять кремлівські генерали – проїхати основну лінію оборони ЗСУ та закріпитися в тилу. Задача провалилася. Техніка ворога знищена разом із особовим складом. Ну а це руїни нашого незламного Часового Яру в об'єктиві аеророзвідників ударної групи «Чорний лебідь» 225-ї окремої штурмової бригади. Увесь світ має побачити, на що перетворилося колись мирне місто після того, як російські терористи прийшли його визволяти, в лапках, звісно. Самі руїни та занепад, жодного вцілілого будинку. Тепер тут живе розруха та смерть. Стирає з лиця землі ворог цілі поселення на Харківщині. Не шкодують росіяни смертоносних снарядів та бомб. Пропагандисти хваляться, мовляв, Росармія вперше застосувала керовану або ж кориговану авіабомбу вагою у 3 тони, тобто ФАБ-3000.
Це ви бачите на кадрах, які ширяться Z-каналами. Удар був здійснений по селу Липці, що на півночі Харківської області, де зараз тривають запеклі бої. Ціллю ворога стала будівля у 4 поверхи. Пишуть, що відхилення бомби від неї становило близько 10 метрів. При цьому радіус суцільної поразки ФАБ-3000, як пишуть знову ж таки ворожі пабліки, має 230 метрів. Раніше росіяни змінили авіабомби, що коригуються, вагою 500 і 1500 кілограм. Українські військові заявляють, що вони є для них головною проблемою на фронті. Незважаючи на таку зброю, наші воїни здобувають успіхи. Морпіхи зачистили та захопили позиції загарбників на Харківщині. Дякуємо за бойову роботу 36-й окремій бригаді морської піхоти. Результат наших захисників ви бачите на своїх екранах. Останнім часом аналітики відзначають, що бойовики Росії перекидають в Харківську область морську піхоту. Сьогодні це підтвердив і офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України Віталій Литвин. Далі пропоную його пряму мову. Зараз на тому напрямку знаходяться як десантно-штурмові війська Російської Федерації, так і мотострілецькі полки. Також, бачите, вони ще хочуть застосовувати туди додаткові підрозділи своїх спеціалістів. Це саме морську піхоту. Тобто ворог не полишає цього і хоче використовувати, можливо, якусь новітню тактику морської піхоти саме у нас на Харківщині, сказав він. Водночас, за його словами, це здебільшого свідчить про низький морально-психологічний стан сил ворога. Адже, цитую, ці підрозділи застосовуються здебільшого для контролю основних військ Російської Федерації, в яких дуже низький морально-психологічний стан, щоб просто їхні колеги, наш ворог, просто не полишав позиції, не тікав з тих позицій, а кадирівці їх контролювали. Власне, всі ми пам'ятаємо цю функцію кадирівців, такі собі заградотряди. А що ви думаєте про таку тактику противника, зокрема на Харківщині, і яким чином ви бачите загальну картину на лінії фронту? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Не забувайте залишати вподобайки нашим відео, підписуватися на канал Сейчас і тиснути на дзвіночок. Більше новин вже за мить. Наша команда підготувала дайджест, тому не пропустіть. Російська Федерація атакувала Україну ракетами повітряного та наземного базування, а також ударними безпілотниками. Під прицілом були об'єкти критичної інфраструктури. Основний напрямок удару – схід України, зокрема Дніпропетровщина. Там постраждали мирні жителі. Ворог також вдарив по ТЕС, поранені працівники. Тим часом у самій Російській Федерації дрони атакували дві нафтобази, внаслідок чого спалахнули потужні пожежі. Отже, про це, а також про новий пакет санкцій ЄС проти РФ та обстановку на фронті говоримо далі у свіжому дайджесті новин за 20 червня. У студії для вас працюю я, Анна Ткаченко. Вітаю на каналі Сейчас. Прошу підписуватись і ставити вподобайку. І одразу ж рушаємо до головного. Отже, у ніч на 20 червня російські окупанти вдарили по Україні 9 ракетами різних типів та застосували 27 шахедів.
Про це повідомляє командувач повітряними силами Микола Олещук. Наші сили ППО знищили 4 крилаті ракети Х-101, Х-555, одну керовану авіаційну ракету Х-59 та всі ударні безпілотники. Протиповітряна оборона працювала у Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій, Миколаївській, Херсонській, Харківській, Київській, Черкаській, Полтавській та Вінницькій областях. Внаслідок атаки на Вінниччині є влучання, на жаль, в об'єкт критичної інфраструктури. Про це повідомляє голова ОВА Сергій Борзов. Постраждалих при цьому немає. На місці проводяться заходи для ліквідації наслідків. Також вночі ворог вчинив масову атаку на Дніпропетровську область. Наші оборонці неба знищили 5 шахедів та 4 ракети. Як зазначає голова ОВА Сергій Лисак, протиповітряна оборона працювала на Нікопольщині, Криворіжжі і Синельниківщині. Втім, терор російської армії не минув без наслідків. У Криворізькому та Нікопольському районах постраждали чоловіки 30, 41 і 63 років. Двоє з них госпіталізовані в стані середньої тяжкості. На Нікопольщині також понівечені 7 приватних будинків, 5 господарських споруд, автівка, лінії електропередач, а ще будівельна техніка. Неспокійно було і на Харківщині. Голова обласної військової адміністрації пан Синєгубов розповів, що вчора, 19 числа, ворог обстріляв кабами територію двох таборів відпочинку у Харкові. Пошкоджень зазнав приватний будинок та автівка. На жаль, постраждала жінка. Крім того, у селищі Вільхівка внаслідок обстрілу пошкоджено 10 приватних будинків. Там постраждав чоловік і одна жінка загинула. А у селищі Новосинове внаслідок авіаційного обстрілу пошкоджено автівку і ще 10 будинків. Постраждала жінка та чоловік. Продовжує армія Російської Федерації обстрілювати і Донеччину. Голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін повідомив, що у Покровському районі обстріляні Максимільянівка, Парасковіївка і Костянтинівка. У Курахівській громаді пошкоджено 10 будинків у Дачному, 9 будинків в Острівському і 2 будинки і підприємство у Курахівці. Обстріляні околиці Селидового, пошкоджено будинок у селищі Шевченко Покровської громади, а в Краматорському районі уражень зазнала адмінбудівля у Зарічному. Також у Миколаївській громаді пошкоджено підприємство, у Костянтинівській – інфраструктурний об'єкт. У Розкішному Іллінівської громади, на жаль, загинула людина. Також пошкоджено 13 об'єктів у Часоярівській громаді, на жаль, також поранено людину. Пошкоджені 15 приватних будинків, багатоповерхівка і 9 гаражів. У Торецькій громаді загинула людина, у Торецьку поранено одну людину у Залізному і одну в Північному. У Сіверську зруйновано 2 будинки. Всього ж за добу росіяни 26 разів обстріляли населені пункти області.
Крім того, вночі 20 червня під ворожими артилерійськими обстрілами перебували населені пункти Куцурубської громади на Миколаївщині. За даними голови ОВА Віталія Кіма, постраждалих немає. Втім, вже вчора, 19 червня, ввечері російські військові з артилерії вдарили по Бериславу Херсонської області. Як повідомили в обласній адміністрації, внаслідок ворожого обстрілу постраждав 68-річний чоловік. На ранок потерпілий звернувся до лікарні з вибуховою травмою та контузією. Йому надали необхідну меддопомогу. Під покровом ночі ворожі війська знову атакували теплоелектростанцію. Трьох працівників поранено. Про це повідомляє ДТЕК. Також серйозно пошкоджено обладнання станції. Енергетики в ці хвилини працюють над ліквідацією наслідків. Зазначається, що це вже сьома масована атака на теплоелектростанції компанії за останні 3 місяці. З початку повномасштабного вторгнення теплоелектростанції ДТЕК «Енерго» були обстріляні понад 180 разів. Ви просто вдумайтеся у ці цифри. І за цей період від обстрілів на станціях 53 працівника було поранено, троє енергетиків загинуло. Крім того, цієї ночі Росія завдала новий масований удар по енергетиці України. Ворожі БПЛА пошкодили обладнання у 4 регіонах. Про це повідомляє Укренерго. Станом на 6:10 ранку пошкоджено обладнання на об'єктах у Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій та Київській областях. Наслідки наразі уточнюються. І до ситуації на фронті. Російські окупанти можуть готуватися до обмеженого наступу на Вовчанськ найближчими днями. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Зазначається, що відомий російський військовий блогер повідомив 17 і 18 червня, що українські війська захопили Тихе, а російські сили завдали повітряних ударів по населеному пункту, що свідчить про те, що українська армія імовірно встановила своє панування над поселенням протягом останніх кількох днів. Геолокаційні кадри, опубліковані 10 і 18 числом, показують, що наші війська також нещодавно відбили райони в південній і центральній частині Стариці на південний захід від Вовчанська. А український батальйон, який діяв у цьому районі, повідомив 10 та 18 червня, що він відбив позиції поблизу Стариці. Крім того, українське джерело повідомило 18 червня, що російські сили завдали удару по Вовчанську 13 керованими плануючими бомбами протягом однієї години, що вказує на те, що російські сили можуть готуватися до обмеженого наступу на місто найближчими днями. У Луганській області 19 червня російські війська продовжували наступ на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна, але жодного підтвердженого просування не зробили. Речник української бригади, яка діє поблизу Сватового, повторив занепокоєння тим, що російські війська стягнули резерви на Сватівський напрямок для наступу на Борову.
За даними Генштабу ЗСУ, сьогодні, 20 червня, вже відбулося 47 бойових зіткнень на фронті. Загарбники здійснили 523 обстріли позицій наших військ та населених пунктів. Особливо активним противник залишається на Покровському відтинку. Вже з початку цієї доби здійснив 12 спроб прорвати нашу оборону, зокрема в районах Олександрополя, Новоолександрівки, Сокола, Новоселівки Першої та Тоненького. З них 10 іще триває, ситуація напружена. Ну і рухаємося далі до новин в Росії. У Тамбовській області 20 червня пожалілися на чергову атаку безпілотників на нафтобазу поряд із селом Платонівка. Почалася масштабна пожежа, про це повідомляє телеграм-канал «Шот». Очевидці кажуть, що чули звуки двигуна сьогодні близько 4-ї години ранку. Потім був гучний вибух, а після там спалахнув резервуар. Крім того, у будинках поряд із місцем вибуху повилітали шибки. І бабахи росіяни чули у Краснодарському краї РФ. Як повідомляють російські пабліки, безпілотники атакували Афіпський НПЗ. На підприємстві зчинилася пожежа. Очевидці пишуть, що дрони нібито були збиті. Проте уламки одного БПЛА врізалися в цистерну, після чого почалася пожежа. На місці працювали оперативні служби і повідомлялося про вибухи на селищі Енем в Адигеї. Телеграм-канал «Астра» пише, що в Енемі знаходиться нафтобаза «Лукойл Югнафтопродукт». Зазначу, що за 8 кілометрів від Енема той самий Афіпський НПЗ, де вирує зночі пожежа. Крім того, російські так звані ЗМІ повідомляють про атаку дронів ВСУ по Слов'янську на Кубані в Краснодарському краї. Безпілотник нібито впав на приватну хату, вона повністю зруйнована. За попередньою інформацією російської сторони є загиблий. Тим часом посли країн Європейського Союзу погодили потужний 14-й пакет санкцій проти Росії. Про це повідомляє головування Бельгії в ЄС у X. При цьому наголошується, що новий пакет передбачає нові цілеспрямовані заходи та максимально посилює вплив наявних санкцій, закриваючи лазівки. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого, будь ласка, висловлюйте у коментарях. Ви знаєте, що робити. Тисніть на вподобайку, підписуйтесь на канал Сейчас, не забувайте також натискати на функцію дзвіночка і таким чином будете отримувати від нас оперативні сповіщення. Ще раз дякую за увагу і до зустрічі у нових дайджестах.